Вітаю! Сьогодні ми зануримось у одну неймовірно щемливу історію. Історію про народження, яке сталося всупереч усьому, і про батьківську любов, яка змушена робити просто неможливий вибір. Йдеться про розповідь Миколи Вінграновського «Гусенятко». Ось так просто. Здається, звичайне диво народження. І знаєте, з першої ж секунди, з цього першого писку, мимоволі виникає якась така, ну, особлива прив'язаність до цього крихітного героя. Але щось не так. Одразу, замість радості – сльози. І от саме в цей момент історія робить різкий поворот. Миттєво з'являється якась тривога, передчуття, що все тут буде дуже непросто. Ну, здавалося б, звісно. Але ні, зовсім ні. Це були не сльози щастя. І саме тут починається головний конфлікт, тому що це народження, воно, воно просто не мало статися. Принаймні не зараз. Воно кинуло виклик самим законам природи.
Та в чому ж річ? А все до болю просто. Гусенятко народилося занадто пізно, катастрофічно пізно. Буквально за день до того, як уся його родина мала піднятися в небо і полетіти у вирій, на теплий південь, тікаючи від зими.
Тільки уявіть собі цей контраст. Крихітне, тепле життя з'являється на світ саме тоді, коли сама природа вже, знаєте, вкладається спати, готується до довгої холодної зими. Тобто його народження – це не свято, це гонка на виживання з першого ж подиху.
І подивіться, яким його описує автор. Це ж не той образ сильного життєрадісного пташенята, який ми собі уявляємо. Ні, це, ну, це просто крихітний, мокрий клубочок життя, що з'явився у світі, який вже готовий його заморозити. А ось що проноситься в голові у матері. Це ж не просто перелік, правда? Це справжній кошмар. Кожне слово – це смертельна загроза. Залишитись означає померти. Від холоду, від голоду або в зубах хижака. Шансів, по суті, нуль.
І от родина опиняється перед вибором, таким, знаєте, від якого холоне кров, бо правильного рішення тут просто не існує. Є тільки поганий варіант і ще гірший.
І ось рішення, яке розриває сім'ю навпіл. Мати летить. Вона мусить, щоб урятувати інших, старших дітей. А батько? Батько робить щось немислиме. Він залишається. Один на один із зимою і цим крихітним сином. І він чудово розуміє, що це, скоріш за все, квиток в один кінець.
І ось їх залишилося двоє – батько і син. Проти цілого світу, який от-от вкриється кригою. Попереду в них, ну, назвімо це подорожжю. Хоча насправді це просто боротьба за кожен наступний день.
Цікаво, як на все це дивиться саме гусенятко. Для нього тато – це не просто тато. Це, знаєте, така жива фортеця. Його очі бачать усе, його шия висока, як сторожова вежа, а під крилом тепло і безпечно. Весь його світ – це тато.
Але, звісно ж, цей спокій, він не може тривати довго. І от вона, перша загроза – ондатри. Батько справляється, так, відганяє їх. Але це лише перший тривожний сигнал, що вони тут не самі.
Але знаєте, що найстрашніше? Іноді небезпека приходить не ззовні, вона приходить від власної дитячої наївності. Воно ж дитина, йому цікаво, йому хочеться гратися. Але в їхній ситуації ця цікавість – це гра зі смертю.
Ви тільки вслухайтесь у цей крик батька. Це ж чистий жах, бо він бачить те, чого не бачить малий. Там, під водою, в темряві. Тільки уявіть, який це постійний тиск, кожну секунду відповідати за це крихітне життя.
А річка несе їх далі, все швидше. І в темряві попереду починає щось вимальовуватися. Щось величезне, темне, і воно рухається прямо на них.
Що це? Це баржа. Величезна, повільна, металева потвора. І вона невблаганно насувається. І ось тут час ніби завмирає на мить, перед тим, як почнеться справжнє пекло.
І часу думати немає. Абсолютно. Є тільки цей крик батька. Одне єдине слово, в якому все. І наказ, і відчай, і остання надія.
І в цю ж мить все летить шкереберть. У цьому хаосі батька закидає на баржу. Він у пастці. А гусенятко, воно залишається одне. Само самісіньке в темній крижаній річці. І ось ця думка. Просто вдумайтесь у неї. Все, кінець. Не просто кінець для малого, кінець для них обох. Він у пастці, син, скоріш за все, загинув. Це абсолютне дно відчаю. Але ні, навіть тут він не здається. Щось всередині, той самий батьківський інстинкт просто не дозволяє. Він кидається в бій проти людини, і поранений, знесилений, він все-таки виривається. Назад у річку, назад до сина.
І ось ми тут, батько знову у воді. Він вільний, він вирвався, але це ще далеко не кінець історії. Бо найголовніше питання, воно просто повисло в повітрі.
Батько вирвався. Він живий. Але що ж із гусенятком? Чи могло воно таке крихітне, таке беззахисне вижити там, у темряві? Одне? Саме на цьому моменті історія нас і залишає. Із цим тривожним питанням, на яке, можливо, і немає відповіді.